Сьогодні на сесії Рівнеради депутати прийняли рішення, що у Рівному з'явиться нова вулиця Захисників України. Ми ж в свою чергу вирішили запитати у рівнян, а де, на їхню думку, має знаходитися ця вулиця у нашому місті.
Я не знаю, чи, нас... чи це доцільно зараз. Ну, витрачання грошей на зміну вулиці. Постійно збираються гроші на армію. Для чого це? Я не розумію, коли починають в даний час змінювати поліцію на міліцію на поліцію. Для чого це робити зараз? Так само і вулицю треба закінчити це все. Воно зараз в стані війни. Ну, це моя думка, власне.
Ну, я думаю, що на тій вулиці, де колись була пов'язана з радянськими часами, їх треба викорінювати вже. Прийшов новий час, у нас є нові герої, які захищають Україну, то повинні вони бути в пам'яті наших співвітчизників.
Я думаю, где-то ближе к центру. Почему? Потому что это все-таки название. Я думаю, ближе к центру где-то. Может, какое-то старое название устарело, где-то ближе к центру.
Ну, мені важко сказати. Мабуть, можна нову вулицю назвати. Ну, можливо, якщо більшість вирішить якусь існуючу вулицю назвати, то ну, потрібно дуже серйозно до цього підійти.
Ну, от можна Лермонтова замінити.
На мою не знаю, депутати хай вирішують, їм видніше.
Вулиця Захисників України. Напевно, це перейменована вулиця, яка мала назву, яку дали за радянських часів. <laughs> Це саме логічно. Де саме вона знаходиться, таке з нас багато вулиць.
Там, де нові будівлі, там повинна знаходитись вулиця нова. Нічого не треба перейменовувати, бо це лишні кошти. Там, де є нові будівлі, там треба робити нові вулиці. Тільки так, і не інакше.
Напевно, треба побудувати нову вулицю і її назвати.
На мою думку, ця вулиця має знаходитися десь в центрі, і це буде, мені здається, найкраще, щоб всі, всі рівняни знали, де вона.
Ну, у нас виділили місце для, учасни... для виділення землі учасникам АТО, але вона там не, чомусь вона не, назива, не буде називатися та вулиця, а там, де, о, де так звані наші місцеві олігархи беруть, ну я, наскільки я чула, ці землі купують, де справжні землі, де вони варті чогось, а не там, де горби, і де не можна, воно, я так би мовити, не пристосоване для, для, ну, для побудови оцих житлових будинків. То там я не знаю, а там, де олігархи будують, оце вулиця Захисників буде.
В центрі міста, да. Там, де саме частіше люди ходять. Да, щоб люди знали, ну, і бачили, і ті, хто приїжджають в Рівне перший раз.
Вона має бути просто якоюсь гарною, щоб вона була достойна захисників України. А де, не знаю, я, мені здається, що це не важливо.
Треба, треба радитися. Я вважаю, що треба радитися. Депутати, опитання людей може бути, і тоді можна вияснити. Якусь центральну вулицю я не думаю, чи варто змінювати.
А в них і так гарні назви. Тому
Захисників України. Ну, якусь радянську перейменувати краще. Яка ж у нас є така радянська вулиця? Навіть не знаю. Але якісь нові не чіпати, якісь такі, які були.
Даже не знаю, може, в центрі? Центральна, да? Да, хай буде, що в центрі.
Я вважаю, що треба збудувати нову.
Ну, я думаю, якщо десь нові мікрорайони будуються, можливо, там. Бо в центрі, я дивлюсь, кругом вже всі вулиці мають свої назви.
Ну, где-то в центре, щоб так вот видели уже, знали.
Ну, я думаю, моя думка, що це має бути якась велика, гарна вулиця світла. Бажано десь біля центру міста, я так думаю, щоб не на околиці, а десь біля центру міста. Тому що мені здається, що ці люди варті того, щоб їхнім іменем називати вулицю.